Добрий день. Сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив про те, що наразі у Росії спостерігається певний дефіцит озброєння, тому Україна не може зробити паузу у війні, бо відповідно ця пауза буде використана російськими окупантами. Зокрема, президент України заявив про те, що українська сторона розуміє обсяги, скільки і чого виробляє російські В П К. Далі пряма мова українського президента. Ми знаємо, скільки вони виробляють дронів, артилерії на добу, і ми бачимо, чого їм не вистачає. І з чим у них великий дефіцит. І з дронами, і з артилерією. Великий дефіцит. З ракетами теж. Про ракети ми поговоримо пізніше, а наразі ми зосередимося на дефіциті артилерійських снарядів Російської Федерації. За словами Зеленського, не випадково Російська Федерація отримала вже більше мільйона артилерійських снарядів від Північної Кореї, а також деякі ракети. І далі президент України додає, чому вони це роблять? Бо не встигають, бо їх склади були порожніми після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді вони прийшли усією навалою із великою кількістю всього, що у них було накопичено. А зараз, підкреслює гарант, ця пауза – це не просто заморожений конфлікт, це просто пауза, яка допоможе агресору. Вони не встигають, зауважує гарант. І тепер давайте з вами подивимося на заяви Головного управління розвідки Міністерства оборони з приводу браку артилерійських снарядів у Російської Федерації. Заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький заявив про те, що Російська Федерація виконала власне оборонне замовлення у дві тисячі двадцять третьому році. Скібіцький розповів, що Російська Федерація вийшла на виробництво двох мільйонів снарядів. Товариство, запам'ятайте цю цифру. Причому Скібіцький зауважує, що два мільйони снарядів російський В П К виробляє на рік. Це власне виробництво країни-окупанта. Йдеться про сто двадцятидвохміліметрові і сто п'ятдесятидвохміліметрові боєприпаси. Водночас, зауважує Скібіцький, торік в Росії все одно виник дефіцит боєприпасів на рівні нуль цілих п'ять десятих мільйонів боєприпасів. Це через це Російська Федерація спочатку завозила зброю з Білорусі, а потім з Ірану і Північної Кореї. За словами заступника начальника ГУР в Україні, знають, яким чином і звідки завозили боєприпаси, на яких арсеналах вони зберігалися і як доставлялися.
На фронт. Ну, не можемо не тішитися по інформованості Головного управління розвідки Міністерства оборони. Погодьтеся, подібні заяви свідчать про високий професійний рівень. Тим більше, що йдеться про те, що очільник, один з очільників Головного управління розвідки Міністерства оборони України заявляє про те, що знають і кількість боєприпасів, на яких арсеналах вони зберігалися, і ба більше того, як діставалися до лінії фронту. А тепер давайте розглянемо цю ситуацію більш детально. І чи відповідають заяви Скібіцького реальному стану речей у російському В П К? Я нагадаю, це не речник, не представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Подібні заяви робить відповідно заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-майор. Менше з тим, перейдемо до фактури. На початок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну на складах окупаційної армії, за оцінками і українських, і західних е, спеціалістів, знаходилося приблизно до п'ятнадцяти мільйонів снарядів. Перші місяці війни використовувалася тактика вогневого валу, коли російські окупанти могли використати за добу до сімдесяти тисяч снарядів. Е, ця тактика була продемонстрована під час боїв як в Луганській області, так і Донецькій. Зокрема, фактично були стерті з лиця землі міста Попасне, Рубіжне. Великих руйнувань було завдано Маріуполю та іншим українським містам, відповідно, на лінії бойового зіткнення. Так от, за даними російської сторони, за перші місяці війни окупаційна армія витратила приблизно вісім-дев'ять мільйонів снарядів. Відповідно, не складно порахувати, що артилерійських снарядів у окупаційної армії залишилося приблизно п'ять-шість мільйонів штук. Та кількість снарядів, яка залишилася на складах окупаційної армії, вона, до речі, розміщена не в європейській частині країни, а відповідно в основному в сибірських військових округах. До речі, саме цей факт ускладнює логістику постачання артилерійських снарядів. Тому, шановне товариство, коли ви чуєте від військових експертів у засобах масової інформації повідомлення про снарядний голод Російської Федерації, то це відповідно не тому, що брак снарядів, а відповідно проблеми з логістикою. Причому ці проблеми виникли в тому числі і завдяки українській стороні. Зокрема, в моменті нанесення точкових ударів по логістичній складовій окупаційної армії, а мовиться польових складах з Б К на окупованих територіях.
Причому після постачання українській стороні систем ер ес зе ве «Хаймарс», МАВ, «Марс», ем ел ер ес вся е, позитивна тактика знищення тилової інфраструктури збільшилася в рази. Я вже не говорю, що відповідно е, після отримання українською стороною е, крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow і «Скальп» е, було нанесено низку вражаючих ударів по польових складах і, відповідно, базах накопичення Б К російської окупаційної армії на територіях тимчасово окупованих районів Луганської, Донецької, Запорізьких областей, відповідно, Автономної Республіки Крим. Так от, шановне товариство, варто говорити про те, що не е, забуваємо і про умови зберігання снарядів. Зокрема, є три категорії снарядів. Відповідно, перша, яка дає стовідсотковий результат, вона фактично вже вичерпана. І наразі окупанти використовують другу і третю категорії, а відповідно це ще запаси радянської армії. І е, коефіцієнт там зовсім інший. Менше з тим, в мережі активно почали поширювати інформацію стосовно того, що російський В П К може виробляти до ста тисяч снарядів на місяць. Причому мовиться про снаряди великих калібрів. Більше того, свого часу Reuters, шановне товариство, Reuters з посиланням на неназваного західного посадовця, до речі, це вже стала практика. Якщо ви уважно дивитеся наші огляди, то західні ЗМІ, як правило, використовують тактику посилання на неназвані джерела інформації, чи то в розвідтовариство, чи відповідно Міністерство оборони. Так от, менше з тим. З посиланням на неназвані джерела інформації Reuters повідомив про те, що Росія зможе наростити виробництво артилерійських снарядів до двох мільйонів штук на рік. Але, зауважує Reuters, цієї кількості буде недостатньо для того характеру активних бойових дій, які окупаційна армія веде в Україні. Так от, шановне товариство, ми підійшли до основного. Звідки інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони про два мільйони снарядів, які виробляє російський В П К? Виявляється, це повідомлення Reuters, причому з посиланням на неназвані джерела інформації про два мільйони снарядів на рік. І причому знов-таки Reuters зауважує, що цієї кількості буде недостатньо. Але справа в тім, що ще у вересні дві тисячі двадцять другого року Джек Волтінг з аналітичного центру пояснив, що попередні оцінки російського артилерійського виробництва, починаючи з червня минулого року, були занадто завищені. Своєю чергою, американська і британська розвідки заявили про те, що російські виробничі потужності дуже обмежені. До останнього часу в відкритих джерелах інформації була е, повідомлення про те, що підприємство російського Ростеху за весь дві тисячі двадцять перший рік змогли виготовити лише чотириста тисяч нових снарядів. Тобто сума сумарного виробництва два мільйони нових снарядів за рік, як мінімум, є завищеною. Зауважу, що можливості відновлення снарядного виробництва в Росії порівняно з Сполученими Штатами Америки та європейськими партнерами набагато скромнішими. Так от, за оцінками спеціалістів, як українських, так і західних, військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів наразі може виробляти приблизно до двадцяти чотирьох тисяч снарядів на місяць. Себто сумарне виробництво В П К Сполучених Штатів річне складає приблизно до трьохсот тисяч. Сполучені Штати нещодавно заявили про те, що впродовж наступних двох років вони збільшать виробництво артилерійських снарядів до дев'яноста тисяч на місяць. Але впродовж наступних двох років. А Головне управління розвідки Міністерства оборони говорить про те, що В П К Російської Федерації вже виробляє два мільйони артилерійських снарядів на рік, себто фактично перевищуючи виробництво артилерійських снарядів у Сполучених Штатах. На підставі чого ви даєте подібну характеристику? Причому ця характеристика, зауважу, йде в розріз із заявами президента України, причому на міжнародній арені. Я зауважу, заяви ГУР МОУ датуються, власне, фактично тим самим днем, як і заяви президента України Зеленського, який під час міжнародних вояжів намагається максимально мобілізувати можливості європейських і заокеанських партнерів в моменті військово-технічної співпраці з нашою країною. Посилення характеру військово-технічної співпраці в моменті передачі нам конче необхідних артилерійських снарядів. Але менше з тим, давайте аналізувати далі. А далі йдеться про те, що найближчим часом найбільший європейський виробник артилерійських снарядів, а йдеться про Рейнметал, наростить виробництво у дві тисячі двадцять четвертого року з півмільйона на відповідно фактично до мільйона снарядів за рахунок введення додаткового виробництва на заводах, зосереджених в Іспанії. Рейнметал. Найбільші виробничі потужності в Європі. Наразі виробляють півмільйона.
В П К Сполучених Штатів наразі виробляє триста тисяч, вісімсот тисяч. Товариство, у вас не виникає питання, що відповідно В П К країн Є С і Сполучених Штатів, вони здатні значно більше виробляти артилерійських снарядів, ніж В П К Російської Федерації, яка знаходиться під економічними санкціями. Ще раз, сумарне виробництво артилерійських снарядів наших ключових партнерів, як європейських, так і Сполучених Штатів, складає приблизно вісімсот тисяч снарядів. В той час, як ГУР заявляє про дві, два мільйони снарядів, які випускає В П К Російської Федерації. За оцінками Military Balance, станом на дві тисячі двадцять перший рік на озброєнні армії Сполучених Штатів було приблизно тисяча двісті одиниць сто п'ятдесятиміліметрових артсистем. В той час, як на озброєнні російської армії приблизно тисяча вісімсот одиниць сто п'ятдесят двох артсистем. Ну, якщо, товариство, теоретично припустити, що виробничі потужності російського американського В П К стосовно виробництва боєприпасів тотожні, то, відповідно, темп виробництва артилерійських снарядів Російської Федерації має складати приблизно до двадцяти п'яти тисяч снарядів на місяць. На місяць. Тобто ті самі триста тисяч снарядів на рік. Але подібного темпу виробництва у В П К Російської Федерації немає. Чому ГУР, мов чергове, дезінформує українське світове товариство і фактично підставляє президента своїми недолугими заявами? До речі, варто говорити, що саме браком артилерійських снарядів і продиктовано перемовини Москви з Північною Кореєю про можливе постачання артилерійських снарядів для потреб окупаційної армії. І, до речі, ми разом з вами вже спростовували інформацію щодо кількості снарядів, які були начебто передані К Н Д Р Російській Федерації, бо називалися абсолютно астрономічні цифри. Так от, шановне товариство, по снарядах підсумовуємо. Інформація, яка озвучена Головним управлінням розвідки Міністерства оборони щодо можливості виробництва артилерійських снарядів В П К Російської Федерації на рівні двох мільйонів, ну, як мінімум, не відповідає дійсності. Але йдемо далі.
А варто говорити, що це не перший випадок, коли Головне управління розвідки Міністерства оборони в якості інформації про виробничі потужності російського В П К використовує західні ЗМІ. Я нагадаю, товариство, ми вже розглядали ситуацію з можливістю постачання іранських балістичних ракет Російській Федерації. Тоді йшлося про те, що шістнадцятого жовтня двадцять другого року американська газета «Вашингтон-Пост» з посиланням знов-таки на двох неназваних представників розвідки країни-союзника Сполучених Штатів заявила про можливість передачі м, Тегераном ракет «Фатех сто десять» і «Золгафар» з радіусом відповідного ураження триста і сімсот кілометрів. Але в цій ситуації примітно те, що цю інформацію за перше джерело взяв вже очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і буквально за два тижні в інтерв'ю The Drive, а саме двадцять восьмого жовтня, він повідомив про те, що російська армія вже може використати іранські ракети, себто постфактум е, дав зрозуміти, що Російська Федерація отримала балістику від Ірану. На пряме запитання журналіста щодо правдивості та термінів отримання ракет від Ірану, пряме запитання в лоб задали керівнику української розвідки військової. Про що е, повідомлялося у середині жовтня дві тисячі двадцять другого року, Буданов відповів так: я вважаю, що наступного місяця ми побачимо їх використання тут. Не побачили, шановне товариство. Але до чого я згадав цей випадок? Вже другий випадок я вам наочно демонструю, коли керівництво Головного управління розвідки, повідомляючи на загал українській світовій спільноті про можливості російського В П К, використовує інформацію з відкритих джерел, а саме публікації в американських ЗМІ з посиланням на неназвані джерела інформації, які абсолютно не відповідають дійсності і, відповідно, тим виробничим потужностям російського В П К. Але варто згадати і інший випадок, шановне товариство, що це не перша подібна заява з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони, яка, як мінімум, ставить у незручне становище вищу посадову особу нашої країни. Я нагадаю, під час перебування президента України Зеленського Сполучених Штатів, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони заявив, що якщо Збройні сили України отримують приблизно до ста ракет «Атакамс», то це не змінить ситуацію. Мова повинна йти, на думку Буданова, про сотні ракет «Атакамс». Я нагадаю, під час переговорів Зеленського з президентом Сполучених Штатів якраз стояло питання щодо можливості передачі Україні ракет «Атакамс». Так от, для розуміння ситуації товариства і для розуміння ситуації представниками ГУР. Єдині публічні дані від дві тисячі сьомого року показують, що запаси ракет «Атакамс» у касетному спорядженні у версії М тридцять дев'ять А один, які і були потрібні конче Збройним силам України, бо йдеться про дальність ураження до трьохсот кілометрів. Їх кількість була на рівні чотирьохсот вісімдесяти восьми штук. Їх виробництво припинилося у дві тисячі третьому році, і відтоді їх більше не стало. Про які сотні ракет «Атакамс» тоді повідомляв Буданов, фактично ставлячи під удар передачу Україні цих конче необхідних ракет з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. І наостанок, товариство, на моє глибоке переконання, політичному керівництву варто зробити висновки з цих заяв вищих посадових осіб Головного управління розвідки Міністерства оборони. В умовах війни таке явище, як Будановщина, а мовиться про непрофесіоналізм і некомпетентність, не має бути присутні не в інформаційному, не тим більше в силовому блоці нашої країни. А ми з вами тримаємо руку на пульсі, перевіряємо інформацію і віримо Збройним силам України як єдиному гаранту територіальної цілісності нашої держави. Все буде Україна. Ми того варті.